Саме більше, що я хочу на даний час, це стати собою, познімати з себе ці маски, які є, в які я граю. Що таке маска? Маска – це в те, що ти граєш, що керує твоїм життям, по чиєму сценарію ти йдеш по дорозі свого життя. Ти йдеш по сценарію цієї програми, цієї маски. А мені хочеться докопатись до себе істинної, яка є я, де я буду творцем, і я буду грати своє життя, те, яке я проявляю свідомо. Не несвідомо жити з закритими очима і не розуміти, що відбувається, а відкривати очі і свідомо вибрати те, що я хочу. Але тут головне знати, що ти хочеш в цьому житті. Коли ми поздираємо з себе маски, і ми залишимося собою, станемо собою, докопаємося до себе істинних, тоді ти станеш творцем свого життя. Ти будеш проявляти те життя, яке ти хочеш в моменті, ті ситуації, які ти хочеш в моменті. Тоді все, що ти захочеш, буде проявлятися. Я це бачу, як зараз проявляється багато чого в моєму житті. Я так скажу, несвідомо насправді. Да, багато чого чуть-чуть є свідомості, але все одно воно більш несвідомо. І я дивуюся цьому. І розумію все більш, що ми можемо все проявляти в своєму житті. Все. Тобто ми проявляємо світ, який є навколо нас. Ми, нас прожектор через свої очі програми, да? Які в нас є всередині себе, через свої страхи, через все, що в нас там є. Ми проявляємо своє життя і бачимо таким, яким ми його створюємо згідно цих програм в нашій голові, згідно цих масок. Ми ж дуже часто не розуміємо, що ми не є собою, коли там ми можемо спілкуватися, наприклад, з родичами, яких ми, ну, вони нам неприємні. Але нам же ж треба надіти маску, що ми хороші. І ми починаємо грати роль, що ми, о, нам дуже приємно, коли ми з ними спілкуємося, коли вони до нас прийшли в гості, а насправді ти не хочеш цього. От і тут і є, що ти одіваєш цю маску. Коли ти є дружина чоловіка, якого ти ненавидиш, десь внутрі себе ти вже давно розумієш, що ці відносини віджили, а ти одіваєш цю маску. І хочеш з цією маскою жити далі. Але рано чи пізно ти просто зірвешся. Твоє тіло не витримає, буде хворіти або фізично, або психологічно. Ти не зможеш тримати довго цю маску.
Тому що всередині себе ти розумієш, що це не є ти, тобі не подобається те, що ти відчуваєш до нього, чи як він до тебе відноситься, або багато чого там може бути. Часто ми одягаємо маску на роботі, хочемо виконувати цю роботу, виконувати все, що тобі треба, бути якби таким працівником відповідальним. А насправді всередині себе ти ненавидиш цю роботу. Ти там, і це є вже теж твоя маска. І я бажаю всім познімати з себе маски і бути з собою. Це праця над собою. Якщо хтось хоче разом зі мною знімати з себе маски, я вас чекаю. Буде дуже цікава робота. Це треба робити і можна робити навіть кожного дня. Фіксувати, що ти хочеш, що тобі подобається чи не подобається, для чого ти це робиш, чому ти взрощуєш в собі оцю жертву, що ти там не дограв в цій масці. Дограй, усвідом. Головне не тільки знати, чому ти це робиш, а й усвідомити. Коли ти прямо усвідомиш, ти закінчиш цей досвід. Ця маска просто тобі стане непотрібною. Ти не будеш її одягати, бо ти не зможеш її вже одягнути. Коли ти це усвідомиш кожною частинкою свого тіла. Я бажаю вам кожному усвідомити свої маски. Вони самі тоді позлітають з вас, і ви будете собою. І тоді ви зрозумієте, що ви будете жити і радіти кожному дню. Приймати будете себе такою, таким, яким ви є насправді. І тоді починаються дива. Ти розумієш, що світ прекрасний.